23-й форум, 23 найкращі книги. У Львівському театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької 15 вересня у рамках форуму видавців визначали найкращу книгу року. Через велику кількість достойних претендентів одного журі так і не вдалося обрати, а от гран-прі фестивалю не отримав ніхто.
На жаль, гран-прі цього року не присуджено у зв'язку з певними процедурними моментами. Річ в тому, що згідно з регламентом конкурсу, гран-прі може отримати книга, яка здобула загальне визнання, власне, як лідер. Тобто, про що йдеться? Окремі малі журі голосують за різні книги, але не завжди їх ставлять на першу позицію. І, наприклад, книжка «Франко від А до Я» набрала 14 голосів малих журі, але не всюди вона була першою.
Найкраща книга форуму – це премія, якою відзначаються книжки всіх видавничих категорій і жанрів. Щороку на здобуття винагороди претендує понад 500 книг, майже від 100 видавництв. У 1995-му започаткували таку традицію. Тепер щороку в перший день форуму обирають переможця та присуджують гран-прі.
Журі визначило 23 найкращі книжки форуму, крім різних спеціальних персональних відзнак. Але такі от наші головні нагороди є 23.
В журі ввійшло понад 70 осіб. Засідання тривало цілий день. Думки експертів розділились, кожен рекомендував по 10 книг, які варті цього звання. Тому одноголосно прийняли рішення, аби розділити нагороду на 23.
В журі, звичайно, в нас є такі фахівці, що вони можуть оцінити цю книжку за прізвищем автора, за якимось там науковим апаратом, якщо це наукова література, за тематикою, якщо вона актуальна. Ну і врешті-решт за ошатністю виконання і за художнім оформленням, поліграфічним виконанням.
Франко від А до Я сім'ї Тихолозів, нарис історії західної філософії 19-20 століття Андрія Дахнія, переслідування за правду Оксани Гудзяк та ще 20 геніальних творінь отримала нагороду «Найкраща книга року» форуму видавців 2016. Юлія Біль, Юрій Мельник, Франко ТВ.